Тож Вадим Сілецький, капітан ГУНП Іванків. Вадиме, вітаємо з перемогою в сьогоднішньому матчі, вітаємо з золотими медалями другої ліги. Емоції від вас, як взагалі оціните сьогоднішній поєдинок? Суперників, як і впродовж цього турніру, було не так багато все ж таки, але такий бій був в другому таймі непоганий.
Дякую за привітання. В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам і всьому сектору оборони. Ми також представляємо з перших днів. Хлопці, більша половина представляє Головне управління Національної поліції в Житомирській області. З перших днів повномасштабної агресії стали на захист країни, виконували завдачі, які ставили з відсічі і стримування агресії Російської Федерації. Потім, коли вже відігнали від Києва, Житомирської області, з'явився час займатися улюбленою справою. Вже після служби хлопці викладалися, після служби знаходили час, приходили на тренування, була проведена велика робота. Ну і по грі, завершаючій грі, да, було тяжко, третій день, ми все-таки аматори, ми не професійна команда. Було дуже важко, що супернику, що вже нам третій день підряд грати. В першому таймі зробили гандикап, в другому, самі розумієте, психологічно вже десь настроїлись на перемогу, вже не так добігали. Було нервозно трішки, але дякувати Богу і фарту, що так все склалося, ми стали чемпіонами другої ліги.
Ну, суперник своєю грою у штучній більшості трошки вас здивував, чи були готові до цього?
Були готові, вчора про це розмовляли, що вони можуть піти, їх мало було людей, могли піти п'ятим, трошки розбирали. Так сталося, як сталося.
Наскільки здивував результат першого матчу, тому що така заочна у вас боротьба з першого дня була з Грифоном, суперник поступився, і ви вже розуміли, що можна просто перемогти, не думаючи про різницю.
Так, я вважаю, що результат першого дня нам дозволив стати чемпіонами сьогодні.
Дякую вам і вітаю ще раз з чемпіонством.
Дякую.